Да. 15. 15. Поліщук Антон, готується Козій Сергій. Номер Козій 20. Розовенко Сергій, готується Барінова Артурас. Розовенко, так? Три. Усі, хто отримав свій бейджик, можуть йти на вимостки.
Покажіть сюди. Ага.
Фамілія? Москаленко. Москаленко, 66.
Так, друзі, починається наш фестиваль Кубок Lucky John 2023 осінь. І тільки що був дан сигнал і бачу вже першу рибку достають. Є перший залік. Перший залік є. І на цьому березі. Непогано. Непогано. Так, ось тут на одній вимостці одночасно піймали рибу обидва спортсмена. Сектор 4. Сектор 4. Так. Перше зважування.
А народ, наверное, штук по 10, да, ловил?
Ну, хтось може і зловив, але так, щоб всі, то вряд ли.
Не, ну есть такие, что 10.
Ну, у Шелепника тут непогано було, не знаю. Так, і щучка вся така, товарна.
Да, это не барабой, знаешь, когда ее по 400-500 грамм запустят, там.
Так, зважування продовжується після першого тура. Що, скільки там у Шелепника? 10 чи ні?
Да, почти 10 килограмм, 10 рыб.
10 риб, да? <laughs> Да, у нас же є тут лідер такий після першого.
2 440.
Ось чергова рибка. Тут дуплет, знову дуплет.
Обидві у підсаках. Змагання наші проходять на озері Трофейному. Ось це основна частина, на якій у нас розташовано 70 спортсменів. І тут такий місточок. І зліва є так звана любительська частина, де сьогодні рибалять звичайні рибалки, не спортсмени, хто приїхав відпочити та тут порибалити. Чергове виважування. Судячи з усього, рибка непоганого розміру. Ну, взагалі, останнім часом на трофейному запускають таку приємну щуку від кілограма в середньому і вище вагою. Все, є залік. Перший сектор працює вже другий тур, непогано. Тут запускають рибу от з цього мостика, і тому тут завжди гарний кльов. Чергове виважування. Ух, красиво. Супер гарна щука, але щось не вдається її взяти від. Пару слів про наші призи, які предоставила компанія Salmo Україна. Перший приз за перше місце — це чудовий костюм демісезонний, але він не просто демісезонний, він з утеплювачем до мінус 10 градусів. Норфін Фідер Термо. Друге місце. Друге місце у нас ідуть чудові сапоги Norfin Klondike 2. Klondike 2. До мінус 40. Зимові сапожки обалденні. Третє місце. Ось таке чудове, супернадійне крісло. Це не то, що там якийсь китайський стульчик, це вже на все життя.
Четверте місце термобілизна Winterline. Всі знають, що таке термобілизна Norfin. Це суперський одяг на риболовлю. І п'яте місце термоноски Norfin Merino. Також всі призери, крім оцих призів, ще отримають ось такі теплі бафи від Lucky John. Big Fish, номінація Big Fish. Чудова сумка спінінгіста. Тут іде 5 коробок в комплекті. Ну, плюс така от класна сумочка. Ну і всі получать медальки і кубок переможців.